Всім привіт! Сьогодні я вам покажу такий міні-гайд по настройках, як зробити так, щоб прибавилося більше F P S і було більше комфортніше грати. Для початку для початку зробимо так, щоб був більше приріст F P S. Значить, в настройках заходимо в Gameplay Character, і тут, там, де атака, у вас буде, скоріше всього, показати все, ставимо показати тільки анімації ваших е, людей в групі. Тобто, якщо ви йдете, наприклад, на якогось е, світового боса, десь туди приходить п'ятдесят людей, сто людей, не знаю. Всі починають кастувати, вас прогружає всі ці анімації і вас починає лагати. Так, наступна. Наступна вкладка "Контент", показати всіх амітої. Ну це, коротше, оці маленькі чувачки, що бігають за всіма. Коли ви в такій толпі, як я зараз, наприклад, ну, у мене плюс-мінус стабільний F P S, але все рівно прогружає їх всіх. Ми в настройках це виключаємо. Вони всі пропадають. Навіть зараз мені здається, що стало чуть-чуть плавніше все, але повірте, коли ви йдете в масовий якийсь бій, і там починає прогрузати всі триста цих е, тваринок, то у вас F P S просто тікає в нікуди. Наступне, якщо у вас е, дуже мало F P S і вам би хотілося, щоб картинка була більше плавніша, настройки, графіка, е, графіка, скрін. І тут, в залежності від вашої відеокарти, в мене NVIDIA, ставите Ultra Performance. Показую, що воно дає. Картинка стає мильною трошки, все чуть-чуть розпливчасто. Ну, персонаж протік так, подальше розпливчасто. Але воно дуже, ну, такий дуже відчутний буст дає по F P S. І стає набагато легше грати. Хоча до цієї мильної картинки треба привикнути. Так, а так я записую контент, то я поставлю на баланс, воно теж плюс-мінус непогано виглядає. Хоча далі вже милить, вон того чувака, наприклад, він вже мильно мене виглядає, але все рівно. Так, наступна настройка. Е, в графіка Quality. Е, в мене стоїть все на medium, але якщо у вас е, потужний комп'ютер, у вас стоїть там все на максимальних. Е, пораджу вам тільки дві, два повзунки тримати на medium. Це View Distance і Character Count. Ці дві настройки поможуть вам в масових боях зробити так, щоб вам прогружалося менше ігроків. Ну, звичайно, не в P V P, в P V P будуть прогружатися всі вороги, а по факту, наприклад, якщо ви йдете на якогось World Boss, то це поможе вам, щоб прогружалося менше людей. І, ну, само собою буде менше підлагувати або фрізити. Так.
Наступні настройки, які я вам покажу, роблять простіші битви на полі бою, щоб вам було комфортніше грати в якихось масових замісах. Так, перша настройка е, робить так, що після нажаття на кнопку атаки ви перестаєте бити того, кого били. Тобто, от я зараз дивлюся на ціль, мене поставлена атака на мишку, я починаю його бити. І він б'є його без перериву. В настройках Character е, Use Basic Attack ставимо птичку, і коли б'єте, нажимаєте ще раз ту саму кнопку, він перестає її бити. Це щоб не агрити лишній раз або просто відстати і від, відбігти, якщо ви когось починаєте атакувати. Наступна настройка поможе вам вибирати цілями тільки ворогів. Значить, ми спускаємося до Target, включаємо на другу позицію і ставимо тільки третю і четверту галочку. Все, тепер у вас буде вибиратися тільки вороги. Е, наступне, якщо ви хочете прискорити натискання своїх кнопок, ставимо квіккасти. Е, ось ця настройка. Без неї, коли ви натискаєте скіл, вам треба вибрати ціль і натиснути ще раз на скіл, щоб він активувався. З цією настройкою, коли ви ставите отут галочку, ви просто можете натиснути клавішу і відпустити, він зразу почне кастувати. Просто націливши на ціль. От, наприклад, там ціль, він натиснув одиничку, відпустив, він зразу кастує туди метеорит. Так, наступна настройка, яка знаходиться під цією, що ми включали квіккасти, е, вона працює як? Це теж для масових скілів. Для масових скілів скіли, які мають одне направлення. Е, без неї ви можете цілитися куди вам завгодно. Так? Коли ви ставите цю настройку, то ваш, ваш скіл прилипає до цілей. Тобто цей скіл завжди буде бити в ціль. Якщо ви не хочете промахуватися масовими скілами, то беріть цю настройку. Якщо ви знаєте, самі відчуваєте, як ви маєте атакувати, то беріть, наприклад, ви не хочете бити тільки в цю ціль, а хочете вдарити посередині, щоб зачепити всіх трьох. Тоді беріть цю настройку. Далі, настройка для лучників. Ну, ті, хто грає за лук або арбалет. Тому що коли ви граєте за лучника або з арбалетами, то якщо ви стріляєте за вітром, у вас дальність скілів збільшується. Зараз я поставлю лук, щоб показати вам наглядно, як це виглядає. Е- лук.
Так, і настройка Display Wind Indicator. Ось вона. Зараз у мене наразі не показується, я так розумію, немає вітру. Ось я телепортувався в інше місце. І включаємо цю настройку. Показати Wind Indicator. І вон показується в мене ось таке направлення, що в той бік дує слабенький вітер. Якщо будете стріляти по вітру, от дивіться. Я дивлюся проти вітру. Е, дистанція дев'ятнадцять і сім. Повернувся за вітром. Дистанція двадцять один і сім. І це тільки маленький вітер. Так, наступна настройка. В самому низу. Це значення показує, зі скільки процентів вашого Х П вас починає хілити ваш пет. Оцими, оцею травичкою. Раджу поставити дев'яносто дев'ять відсотків, щоб як тільки ви втрачаєте якийсь кусочок Х П, він зразу починає вас хілити. Ну і саме головне, що декого може бісити і надоїдати, а ще одно, ну, робить гру простішою, це забираємо е, трясіння екрану. Тобто, коли ви кастуєте скіли, там взриви і це все, щоб у вас не трясло просто екран. Навіть зараз можу вам показати наглядно. Камера, допустим. О. Трясе так, ніби тут якийсь відбувається, не знаю, погром. Тепер я так, я так само роблю це. Камера, виключаю. Так, і тепер кастую скіли. Нічого не трясеться, спокійно кастуєте скіли, ніякі розкидання екрану по всій, повсюди, де тільки можна. І так далі. Ще в настройках графіки ви відключаємо Motion Blur. Він теж, коли ви рухаєте мишкою вліво-вправо, розмиває картинку. Воно більшості людям воно мішає. Чувак чилить. Так, ще одна фішка. На цьому на корейському сервері вам не потрібно, якщо ви на HyperBoost один або два, тому що е, на цих серверах вам дають зразу там фіолетові шмотки і так далі, але коли будете грати, наприклад, на іншому сервері, на звичайному або на Європі, коли вона відкриється, то є така штука, як прокачка шмотків, шмоту, зброї, і як правильно тут вчитися? Коли збираєте full зелений сет, бажано вкачати його на четвертий рівень, і потім вже ну, спочатку повністю все вкачуєте на четвер... на чотири, а потім продовжите качати. Тому що коли ви качаєте його звичайно, от, наприклад, маєте якісь стати, і стати ростуть тільки коли ви докачаєте до четвертого рівня.
На четвертому рівні от цей стат став на тройку. І вкачуючи всі шмотки так до четвертого рівня, ви получаєте більше статів, і тоді є сенс продовжувати качати їх. Заточити на максимум, якщо ви маєте лишній цей, або переходити на фіолетові. Але це працює тільки з зеленими. Е, сині і фіолетові шмотки, покажу вам фіолетову шмотку, е, бажано вкачати на вісім, тому що ну, кожні чотири рівні ти получаєш більше статів, і на наступному восьмому рівні ти получаєш ще більше статів. Тобто фіолетові шмотки вкачуємо на вісім. Але це не працює зі зброєю. З прокачкою зброї по-іншому, зброя получає бонуси до статів кожного рівня. Тобто зброю можете максити і зелену, і синю, і фіолетову, якщо маєте цей. Якщо вам цікаво цей сайт, подивіться, потикати всякі зброї, що як прокачується. Я вам лишу цю ссылку на цей сайт в описі, там вже самі можете потикати, подивитися. І ніби з таких настройок і фішок ніби все. Наступне відео я випущу білд на мах з мах з клинками, мах клинки, тому що це наносить дуже багато урону. Так що дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Там буде зараз розіграш. Хочете, то приймайте участь. І до зустрічі в нових відео.